Мінус тридцять сім відсотків на міні-матрац-топер «Гранат Кокос». За замовчуванням модель приходить у вакуумованій упаковці, яку ми легко розкриваємо спочатку вручну, а потім акуратно розрізаємо пакування легко та просто в один рух. Для повного набрання всіх властивостей матрац розкручуємо та чекаємо сімдесят дві години. Чохол матраца знімний та м'який, він жакардовий. Проділ червоної полоси – це мембрана, яка дихає та не пропускає вологу. Матрац еластичний та дуже комфортний. Повноцінна висота сім сантиметрів. Також в наповненні йде кокосова кора для поверхневої жорсткості. А для компактного переміщення матрац можна скручувати та зберігати у спеціальній стрічці. Жорсткість матрацу середня з обох сторін. І на таку модель діє гарантія вісімнадцять місяців використання. В магазині «Оскар Плюс» є акційні пропозиції матраці із пружинним блоком Pocket Spring. В основі буде йти синтепон, а також ортопедична піна з масажним ефектом. А виражений анатомічний ефект надає пружина Pocket Spring, яка витримує навантаження сто двадцять кілограмів на одне спальне місце. Подбайте про свій гарний сон разом із меблі «Оскар». На всі матраци даємо гарантію.